Зваливши 12-кілограмові байдарки на плечі, рівненські веслувальники крокують до водойми. Плюсова температура дозволяє їм тренуватися на вулиці у січні. Такого не було уже кілька років. Для відточення майстерності згодилася і забруднена Устя. По 3 години 6 днів на тиждень тренується й 19-річний Микита. Він наразі головна гордість ДЮСШ з веслування міста Рівне.
Моя мама просто є з родом з Ковеля, місце, де проводиться чемпіонат України юнацький по веслуванню. Ну і так якось я один момент не було чим займатися, вона каже, може попробуєш веслування? Я кажу, давай. Попробував і о, вже 8 років.
Микита Бруханський минулоріч став чемпіоном України серед молоді у чотирьохмісному човні на дистанції 500 метрів. На своїй коронній відстані у 1000 метрів на байдарці здобув срібло. Є в доробку спортсмена і друге місце чемпіонату Європи серед молоді. Наразі він разом з іншими вихованцями ДЮСШ з веслування відточує навики. Повноцінно на Усті тренуватися не вдається, заважають повалені дерева та мул. Втім, радіють і такій можливості.
За останні роки це перший раз, що ми з нового року вийшли на воду. Зазвичай ми виходимо на воду десь з середини лютого, ближче до березня, тому що погода не дозволяє. Цей рік, звісно, теплий, і ми скористалися їм і готуємося, тому що якщо хочеш виступати і вигравати, треба виходити на воду і гребти.
Олександр Щипцов розповідає, навчають дітей із 12-річного віку. Зазвичай під опікою тренерів школи спортсмени перебувають до 20 років, опісля переходять на дорослий рівень. Наразі в ДЮСШ з веслування Рівного займаються 44 спортсмена. Веслують лише на байдарках. Головним правилом є вміння плавати, всього іншого навчать. З часом спортсмени випрацьовують власну техніку веслування.
Основний технічний момент заключається в протяжці завдяки спини. Ручна робота ніколи не катується, бо рука людини збивається буквально через 100 метрів гонки. Найбільша пауза в мене була, це, напевно, тиждень. Це роки 3 назад я, трошки, скажімо чесно, зловив звізду, поїхав на відпочинок на тиждень. Це була найбільша пауза за всі 8 років тренувань.
Школа веслування у Рівному існує 40 років. За цей час виховали велику кількість майстрів спорту, чемпіонів України та Європи. Попри війну продовжують працювати. Двоє вихованців та двоє тренерів школи наразі у лавах ЗСУ. Навчати талановиту молодь вдається всупереч скрутного фінансування.
Фінансуємося субвенція з Києва, і обласна рада дає нам тільки на заробітну плату. І човни ми вже не отримуємо 30 років, інвентар, весла не отримуємо так само, гроші на придбання. І виходимо з цього положення, спонсори допомагають, батьки допомагають, тренери за свої особисті кошти, ремонт робимо. Товариство «Україна» нам трошечки допомагає провести учбово-спортивні збори.
Вірять, що фінансово єдиній школі з веслування у Рівному допоможуть і в міській раді. Втім, поки що на це сподіватися не доводиться. Доки дозволятиме погода, тренуватимуться на Усті, а згодом поїдуть на навчально-тренувальні збори на Львівщину. Там уже розпочнуть посилену підготовку до нового сезону. Стартуватиме він Кубком України. Попри усі труднощі, тренери сподіваються, що їхні вихованці покажуть гідний результат. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.